Всім привіт! І сьогодні поговоримо про коротку форму if-else, котра називається тернарний оператор. І також існує наша скорочена форма if-else, відома як тернарний оператор, оскільки він складається із трьох операндів, його можна використовувати для заміни кількох рядків е, коду одним рядком. Він часто використовується для зміни простих операторів. А, тобто давайте подивимось спочатку на шаблон. У нас є якась змінна. Далі у нас перевіряється умова. Ось у нас буде перевірятися умова. Після цього ставиться знак питання обов'язково. А далі йде гілка true, тобто певний вираз для гілки true. Після двокрапки, після двокрапки у нас буде певний вираз для гілки false. А, тобто, в попередньому е, випадку, де у нас були лише if-else, у нас був е, оператор if, ми перевіряли умову, потім е, робили якісь дії для гілки true після наших е, фігурних дужок, і потім ми писали оператор else, і теж відбувалася якась дія. Якась дія. Тепер ми можемо це все замінити одним рядком. А єдина умова для використання оператору нашого тернарного – це у нас повинна бути якась а, третя змінна, результативна, а, <clears throat> котра в себе буде поміщати певний результат від умови. Тобто, якщо у нас змінна time дорівнює двадцяти, і у нас є певна умова, ось тут буде у нас двадцять менше вісімнадцяти. А якщо це правда, тоді у нас а змінна result, ось ця змінна result, прийме значення good day, тому що вона стрінгова. Інакше, ось у нас знак оклику, знак питання, це гілка true, good day, ось у нас двокрапка. Інакше у нас виконається гілка false, good evening. Good evening. І в даному випадку двадцять більше за вісімнадцять, тому у нас виконається гілка false і змінна result буде мати значення good evening. Тобто тут все доволі таки просто. А, дуже, скажімо так, ми можемо скоротити, ну, не те, що, не те, щоб дуже велику, але певний проміжок великий нашого коду, котрий ми писали з допомогою if-else, одним рядком тернарного оператора. І ми можемо цьому переконатися, взяти наші задачі і вирішити їх декілька, щоб побачити, як у нас спроститься і буде набагато лаконічніший результат.
А, Доходимо до наших умов і а, бачимо, що а, перша ось задача. Дано ціле число, якщо воно є додатнім, то до- додати до нього один. А, інакше нічого не змінювати. Окей. Переходимо до, ді- до I D E-шки, зробимо змінну n, котра дорівнюватиме, наприклад, там сім. Далі. А, не забуваємо, що обов'язково у нас є три, е, якась змінна, якась змінна result, котра буде приймати в собі е, нові значення. Перше, це наша умова. Якщо n більше е, за нуль. Якщо n більше за нуль, тоді зна- ставимо знак питання. Після цього а, ми повинні додати до a, о, до нашої змінної n одиницю. Окей, е, n дорі- дорівнює плюс одиниця. Двокрапка. Це ми робимо гілку else, просто можемо залишити її без змін. Без змін. А, пишемо cout, два знаки менше. І далі ми е, виводимо нашу змінну n. Перевіряємо. Так. А, а, трохи, трохи вибачаюся, трошки не так. Плюс дорівнює. Не знаю, чого воно, що я так зробив. Ось, вісім. Ми ввели сім, воно додатнє. Якщо число додатнє, то додати одиницю. Якщо у нас число буде від'ємне, то в даному випадку у нас буде просто повертатися від'ємне число. І так само для другої задачі. Дано ціле число. Якщо воно є додатнім, то додати до нього одиницю, в протилежному випадку в- відняти від нього два, вивести отриманий результат. Окей, тоді е, залишаємо все як є. Якщо наша n більше за нуль, е, тоді у нас дода- додасться одиниця. Інакше ми від нашої змінної n, від нашої змінної n віднімемо двійку. Віднімемо двійку. Ось це дуже просто. Мінус дев'ять. А якщо у нас змінна n буде додатня, тоді у нас виведеться змінна n плюс один. Тобто все дуже просто. Тернарний оператор, ще раз нагадаю, а у ньому є певні е, форми, котрі є обов'язковими. Перше, найголовніше, що результат від нашої умови буде заноситись до якоїсь нової змінної, і е, у нас е, немає фігурних дужок, а є для гілки true знак питання, а для гілки false двокрапка. І все. Тому дякую за увагу. До наступної зустрічі.